Ну що, всіх вітаю. Пройшов тиждень моего замени- знаменитого или замечательного квеста. Чим годувати кіз, коли нема чим їх годувати. Сьогодні у нас от вітамінний день. Сосенки трошки врубали, гілочок. Це вже мої сосенки, так щоб ніхто там нічого не думав, що псую чуже щось. На моєму подвір'ї ростуть, так що і вони мені тут на городі не потрібні. Так що отак от сьогодні вітамінчики. А процесс-то идет. Да еще так идет, що вообще голубуючими темпами, я б сказав. Нема що, нема що думати поки, нема що як приймати рішення. Об'їли вже, обгризли все, що можуть обгризати. Вже почав випасати їх. Ніколи цього не робив і вважав, що кози якось самі повинні добувати собі їдло, щоб я їм не заважав і щоб я на них не витрачав своїх сил і енергії. Але, але приходиться випасати. Не хочуть вони самі пастися, не хочуть вони самі. Хочу, щоб все було зі мною. Люблять, мабуть, наверное. От так от у нас йде. Ще трохи гарбуза є. Теж кормимо гарбузом. Привіт. Вот. Ну, а так по запасам, ну не знаю, може бути ще місяць. Може бути ще місяць є. Є в мене трохи ще, от кажу, сіна, трохи от віників, трохи, трохи, трохи кукурузи. В цьому мішку у нас що, сонячник без насіння. Так що, в принципі, тримаємося. Десь ще от-от і будемо вже міркувати, як, де що купляти. Так що такі у нас поки здобутки. Що, дівчата і хлопчики прибіжали за мною? Ідіть щось робіть. Всіх зі святом. Всіх вітаю. Так що всім вдалого дня. До зустрічі.